Площа Льва Толстого. Найменовано на честь російського письменника Льва Толстого. Нині площа носить назву українських героїв на честь людей, які боролися за свободу, волю і незалежність України. Її назва прославляє тих, хто боровся за свободу української землі. Це місце присвячено всім героям – від князя Святослава, короля Данила, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи до борців за волю ХХ століття Мирона Тарнавського, Дмитра Вітовського, Симона Петлюри, Степана Бандери. Це місце присвячено тим, хто віддав життя за незалежність. Такі герої України, як Василь Сліпак, відомий оперний співак, Сергій Кульчицький, генерал-майор, який воював на сході України, Андрій Пільщиков, український військовий льотчик, Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, перший доброволець, нагороджений званням Героя України за життя. Вони загинули за нашу свободу, як і тисячі інших героїв, чиї імена назавжди закарбуються в нашій пам'яті, їх самовідданість у наших серцях. Ця площа – символ єдності поколінь, від лицарів Київської Русі до воїнів російсько-української війни, від легендарних командирів до звичайних українців, які стали героями.